Let's go.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi two auto, і це канал про автомобілі. І сьогодні ми поговоримо про автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, які ми виграли буквально на початку вересня на аукціоні та готові запропонувати вам для бронювання в дорозі під себе по дуже і дуже вигідній ціні. Ці автомобілі, які ви зараз побачите, ну вони, я впевнений, вам досить сильно сподобаються. Деякі автомобілі були куплені ще наприкінці серпня, та ось зараз початок вересня, і е, у нас є ходові топові автомобілі, Черокі, Компаси, Ескейпи, Ренегейди і все по дуже вигідній ціні. Загалом ви в мене досить часто запитуєте, а коли вигідно купувати автомобіль на аукціонах, коли ціни на аукціоні нижче, і чи ще правда, що взимку ціни на аукціонах нижче. А я завжди стараюся досить зважено відповідати на такі запитання, тому що це запитання, яке потребує вивчення досить такого все-таки глибокого. І дійсно, якщо ми проаналізуємо останні там чотири-п'ять років аукціони Сполучених Штатів Америки, то ми побачимо, що в зимній період дійсно ціни трішечки дешевше, ніж то, можливо, весна-літо. Але це зовсім не означає, що весною та літом неможливо купити потрібний автомобіль за досить таки низькою ціною. Тому що є декілька тому причин. Наприклад, кожен із вас володіє, в принципі, якимись певними параметрами та потребами до автомобіля, який ви хочете. Ви хочете бажану комплектацію в бажаному кольорі, з бажаним пробігом і з бажаних років випуску. Так просто-напросто в цей період знижок, коли дійсно автомобілі трішечки дешевші, просто-напросто вашого автомобіля в ваших параметрах може не бути, або навіть і бути, і буде ще хтось в ньому зацікавлений, і він в результаті піде навіть дорожче, ніж би цей автомобіль можна було придбати влітку чи восени. Так ось, наприклад, щомісяця я реально наблюдаю таку криву, по якій реально відображається те, що ціни на аукціонах падають. Тобто, в період місяця завжди є пік, коли ціни найвищі, і є пік, коли ціни найнижчі. І от якраз в цей період піку найнижчих цін, як правило, я закриваю найбільше заказів наших замовників та беру на продаж найбільше автомобілів, тому що автомобілі по ціні нижче. Але на продаж мені взяти автомобіль легше, тому що, наприклад, я до них не приміняю такі параметри, як там е- Придуманий сам собі колір, пробіг, там комплектацію, щоб тільки це, це було. У мене досить такі вузькі параметри, але досить широкі. Да? Тобто це должен бути якийсь джип чи Ford, тому що це автомобілі, які найбільше люблять люди. Це должен бути автомобіль з невеликим пробігом, невеликими пошкодженнями, досить важливо. І вже колір тут не відіграє для мене абсолютно ніякої ролі, будь то червоний, чорний, сірий взагалі. І е, тому ви можете у нас таким чином бачити постійно в наявності автомобілів в дорозі по досить вигідній ціні і бронювати їх під себе, і вони для вас досить вигідно і гарно получаються, тому що ось так. Але відповідаючи наперед на запитання, якщо хтось ще не зрозумів, то немає різниці, коли шукати автомобіль для вас. Тому що коли у вас є параметри на потрібний вам автомобіль, його потрібно потратити на це два, три, чотири, буває навіть шість тижнів, досить по-різному. Але вишукати той автомобіль, який потрібен саме вам. І без різниці це буде зима, літо, весна, осінь, абсолютно без різниці. Так, починаємо, напевно, ми з першого автомобіля. І по дуже-дуже вигідній ціні на аукціоні ми взяли Jeep Cherokee дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску по ставці чотири тисячі двісті доларів. Пробіг цього автомобіля складає тридцять сім тисяч миль, це передній привід і комплектація, звичайно, Limited Run and Drive, заводиться і їде. В страховій компанії ми придбали цей, цей автомобіль. Це було буквально вчора, тому автомобіль ще не доставлений на майданчик перевізника та додаткових фотографій його немає. Дивимося, що у нас по ушкодженням. От, у нас ушкодження в правій передній частині. Щось ось заїхало сюди, прим'яло капот, розбило фару, побило бампер та пом'яло крило. І ось крило трішечки зацепило також ще у нас пасажирську дверку. Бачимо, у нас працювала безпека. От. Нагадаю, безпеку ми замінюємо, робимо з гарантією. У нас повністю шкіряний салон з електроприводами сидіння, електрокришка в автомобіля, автозапуск, дуже гарна комплектація в машини. вісім і чотири дюйма великий екран з Apple CarPlay, Android Auto, камерою заднього виду, парктроники, кліматична установка двохзонна в цього автомобіля, великий екран тут, бортовий комп'ютер. Сидіння, бачите, такі ковшовидної форми з перфорацією, тобто у вас не буде потіти влітку попка, і досить гарна виражена бічна підтримка автомобіля, автосвітло, чотири склопідіймачі, ось у нас три кнопочки відповідають за пам'ять сидінь та дзеркал для налаштування на двох водіїв, в автомобіля безключовий доступ та запуск автомобіля з кнопки. Я вважаю це досить таки невеликими пошкодженнями. Підкапотний простір у нас досить таки цілий, пошкоджень як такових я не бачу. І автомобіль чистий по стіку дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Ну що, давайте тепер перейдемо для того, щоб обговорити е, ремонт цього автомобіля. Тому що останнім часом я все частіше стикаюся з цією проблемою, що досить багато людей шукає автомобіль, щоб привезти зі Сполучених Штатів Америки, тому що на ринку України зараз дефіцит, автомобілі дуже дорогі і не дуже в доброму стані. Знайти гарний автомобіль можна, але ну, треба досить-досить сильно таки попотіти. Але якщо вам потрібно підібрати авто в Україні, то у нас є відділ автопідбору в Києві, також можемо знайти вам гарну автівку. Так ось, багато кому зараз мені дзвонить, каже: Ігор, скільки ось буде ремонт цього автомобіля, чи ось скільки буде ось ця машина, і кидає там, от ну тут реально ремонта на три тисячі. І оце постійно вже відбувається, тобто я пояснюю це на відео, вийшло куча відеороликів про те, скільки коштує ремонт, і ремонт в три тисячі не виходить, я це пояснюю постійно, постійно в телефонних консультаціях, але людям хочеться чути те, що їм хочеться чути. Я одному навіть одній людині говорю, що бачу, приход, прийдеться розповідати про ремонт три тисячі, тому що розповідають всі компанії про це, і таким чином не буде, значить, заказів, тому що будуть іти, де розповідають за ремонт три тисячі. А, не хотілося б такого робити, звичайно, робити не буду, тому що у нас на каналі ви завжди дізнаєтеся правду, ви можете розрахувати свій автомобіль, як то є в, в реальності, і ми розповідаємо, як є. Ось на прикладі, наприклад, цього джипа Cherokee, давайте рахувати по фотографіям, скільки у нас вийде ремонт. Так, друзі, безпека. Значить, безпека десь на тисячу доларів сразу. Нам потрібно замінити фару, вона десь триста п'ятдесят доларів. Капот буде також триста п'ятдесят доларів, крило сто доларів. Ця дверка порихтується, бампер десь триста доларів. Тобто, що ми з вами нарахували? шістсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят доларів по запчастинам, так, і тисяча безпека. тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Звичайно, зробити тут по фотографії майже нічого не потрібно робити, замінити, як люблять розказувати, крило, фару і капот, скільки така робота може коштувати? Ну, доларів хай там чотириста-п'ятсот, да? І пофарбувати один, два, три, чотири. чотири деталі ще шістсот, от, ну, тисяча сто. Тобто, відповідно, ми з вами тільки що нарахували ремонту реально на три тисячі доларів. Якщо вам це хочеться чути, то можете для себе це приймати. Але я можу порахувати, скільки буде автомобіль е, прибуває в Україну без ремонту. І, до речі, цей автомобіль по дуже і дуже вигідній ціні ви зараз уже можете забронювати під себе по ціні дванадцять тисяч двісті доларів. Так, автомобіль прорахований, вартість автомобіля, купівлі, доставки з послугами, розмитненням і вже прораховано, скільки він буде в Києві. Існує невеличка похибка на доставки, тому що вона не точно зрозуміла, скільки буде коштувати саме по морю доставка, але то невелика похибка, там пару сотень доларів великої ролі не грає. Так ось і ми вам з вами на прямому примірі порахували на три тисячі доларів ремонту, і, будь ласка, в п'ятнадцять тисяч вам вийде оцей джип Cherokee.
Але в реальності воно буде все абсолютно не так. Наприклад, на одних із останніх відео я вам розповідав, як все відбувається в реальності, і коли ми зазирнемо всередину цього автомобіля, ми побачимо, що, можливо, тут ще буде десь підігнутий рычаг, ось у нас тут підсилювач і ось адсорбер, можливо, він буде трішки зігнутий в сторону, можливо, трішки потрібно буде підтягнути лонжерон, ось полка крила, до якого кріпиться саме крило, можливо, трішки пішла в сторону, потрібно буде підрихтувати, можливо, йшов телевізор, можливо, якийсь радіатор потік, воно всередині все можливо, можливо, можливо накопиться. І як я вам розповідав, ось, наприклад, у нас дев'ятнадцять тисяч доларів ціна ремонту автомобіля в Сполучених Штатах Америки. Ділити потрібно або на три, або на чотири. І ось в реальності уже в нас в Україні вийде гарний якісний ремонт для того, щоб всі запчастини не потрібні викинути з автомобіля і потрібні поставити. І ось, наприклад, дев'ятнадцять тисяч доларів ми ділимо на чотири, і у нас виходить чотири тисячі сімсот п'ятдесят. І от, друзі, біля п'яти тисяч доларів це вже більш реалістичніше зробити більш якісний ремонт на цей автомобіль і отримати гарну автівку, а не ту, яку ви бачите, єлі повзе, квола лізе і вся затягнута шпаклем, шпакльовкою, герметиком, клеєм, всім чим хочеш, саморізами, але тільки щоб авто не робити. Ні, зробити абсолютно нормально. При цьому всьому, коли ми це навіть сплюсуємо, у нас виходить машина десь там сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів. Але знову ж таки, я скажу, що це абсолютно не точно, тому що точно ремонт по фотографіям ніхто ніколи вам не порахує. Це неможливо. Ми все-таки все одно говоримо про щось більш таке уявне, тому що ми розуміємо, що ми купуємо автомобіль за океаном по десяти фотографіям. Так ось, з урахуванням навіть цього, враховуючи, що дані автомобілі на Авторія продаються десь двадцять дві тисячі доларів, все одно ви отримаєте досить вигідно гарну автівку. Але не потрібно думати, що у автомобіля буде три тисячі доларів ремонту. Я вже вам пояснив, чому і як це відбувається. І якщо ви хочете про це дізнатись більш детально, подивіться попереднє відео, де я це розповідаю. А ми йдемо далі. Ви цей автомобіль можете вже бронювати під себе, він в наявності. А ми переходимо до наступних автомобілів. Jeep Compass дві тисячі двадцятого року випуску, досить таки свіженький автомобіль з невеличким рідним пробігом сорок дві тисячі миль, автомобіль два і чотири на повному приводі, також комплектації Limited. Я люблю автомобілі в гарних комплектаціях. чотири шістсот двадцять п'ять виграли його на аукціоні в страховій компанії Hanover Insurance. І тут у нас автомобіль має пошкодження в правій передній частині. У нас щось схоже з джипом Cherokee, також у нас пом'яте крило, розбита фара, бампер, а також пом'ятий капот, який потрібно буде замінити. Спрацювали подушки безпеки.
Можна це все відновити, в автомобіля також досить гарна комплектація. От, але в компаса не буде в пасажирського сидіння електроприводів. Тобто, якщо в Cherokee електроприводи як у водія, так і у пасажира, то у компаса не буде пам'яті і не буде електроприводів сидінь. Ось так у нас виглядають фотографії автомобіля. Ось так у нас все, все тут досить так, таке симпатично. А по автомобілю, що варто сказати, значить, у нього гарна комплектація, звичайно, є безключовий доступ, запуск кнопки, еле-, автозапуск, немає в нього електрокришки, немає панорами. В автомобіля двохкольоровий кузов, тобто основний кузов виконаний з такого темного сірого асфальтного кольору, криша виконана з чорного кольору. Ковшовидні сидіння з вираженою бічною підтримкою, діагональ екрану вісім і чотири дюйми з Apple CarPlay, Android Auto. Підігрів сидінь, підігрів керма в цього автомобіля є, також як і в попереднього Jeep Cherokee, також забув про це сказати. Та в попереднього Jeep Cherokee ще є сліпі зони, а в цього Jeep Compass по комплектації цього немає. Тут у нас автомобіль також по досить вигідній ставці, і автомобіль у нас можна бронювати в дорозі по ціні дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Цей автомобіль прибуває, буде прибувати в Київ десь через два-три місяці, так як і Jeep Cherokee. Він щойно виграний на аукціоні, додаткових фотографій немає, є тільки те, що ми бачимо по аукціону, не більше, але автомобіль досить приємний та комфортний. Запчастини на Jeep Compass трішечки будуть дешевші, ніж на Jeep Cherokee, в ремонті він також буде виходити трішечки дешевше, та є всі необхідні функції, що мають бути в сучасного водія. Ось тут у нас шайба перемикання трансмісії, тобто повного привода, двохзонний клімат-контроль, чотири склопідіймачі в автомобіля є, великий екран, як я вже сказав, по центру з CarPlay та великий екран ось тут за кермом безпосередньо. Та на ці автомобілі з легкістю ставиться газ, газ четвертого покоління. Ви можете зробити під ключ цей автомобіль у нас на С Т О, або ви можете забронювати під свій ремонт, самостійно зайнятися ремонтом. Якщо робите у нас, додатково люди ще замовляють обслуговування автомобіля, заміну гуми, розвал обов'язково робиться на автомобілі. Досить важливо, всі автомобілі від нас виїжджають як в геометрії кузова, так і в геометрії ходової. Це досить важливо, тому що ми не можемо по-іншому випускати автомобіль. Наші замовники мають отримувати виключно якісно відремонтований автомобіль, тобто відповідно в геометрії. Отримують гарантії на відновлювальні роботи на С Т О один рік, на рихтовочні роботи, на малярні роботи, на всі запчастини, які замінені. Тобто є і додаткова гарантія, в цьому і є перевага, замовляючи авто з нами, ви отримаєте авто з гарантією. Класна ціна дванадцять дев'ятсот, бронюйте, якщо авто сподобалося, а ми йдемо далі.
Наступний автомобіль Jeep Cherokee дві тисячі двадцять першого року. По ціні п'ять тисяч двісті забрали на аукціоні, і цей автомобіль має пробіг тридцять дев'ять тисяч миль. Автомобіль у нас в комплектації Latitude Lux, але нічим не хи-, не гірша від Limited. Купили ми його в страховій компанії State Farm Insurance. Цей автомобіль уже у нас має також пошкодження в правій передній частині, пошкоджено крило, фара, бампер та капот. Спрацювала по стандартному безпека. В цього автомобіля є уже панорамна криша. І потрібно звернути увагу, що він додатково оснащений хромом. У нього красиві хромовані диски та хром безпосередньо на ручках та на дзеркалах. Е, В цій комплектації Latitude Lux є ще також сліпі зони, електрокришка багажника, автозапуск автомобіля. Автомобіль з двигуном три і два, на нього також ставиться газ четвертого покоління, електроприводи і пам'ять сидінь, електроприводи як у водія, так і у пасажира, ось воно видніється, повний електропакет на чотири склопідіймачі, автоматична коробка зет еф на дев'ять передач, екран на вісім і чотири дюйма з Apple CarPlay, Android Auto, кліматична установка двохзонна, тобто для двох пасажирів буде досить комфортно їхати, великий екран також за кермом. От, і цей автомобіль у нас дві тисячі двадцять першого року, але точно по стіку це не видно. Date off, і, можливо, він буде двадцятим роком по стіку, це треба буде дивитися. Є фото підкапотного простору, таких великих руйнувань ми не бачимо. Звичайно, полочку крила підігнуло, потрібно буде порихтувати, поставити на місце, але все інше досить таки непогано. А в цього автомобіля є ще круговий огляд, можна його покрутити, подивитися в круг. Та ціна на цей автомобіль буде чотирнадцять тисяч доларів з урахуванням доставки і розмитнення його в Києві. Поки автомобіль в дорозі, ви можете бронювати його дешевше. Можна покрутити, подивитися також і всередині, що у нас в автомобілі. Тобто ось у нас, бачите, і контроль смуг, утримання смуги, відповідно датчики сліпих зон. Тут у нас і парктроники, звичайно, є, і сама панорамна криша. Ось тут вона видніється. Сидіння у нас також з перфорацією, тобто буде зручно їздити в цьому автомобілю. Ну, як я вже сказав, електрокришка багажника, також це все є. По ціні чотирнадцять тисяч доларів можна уже зараз бронювати цей автомобіль під себе, як я вже сказав. Досить буде непогана купівля. Та якщо немає потрібного автомобіля в цьому переліку, який потрібен вам, вам подобається щось інше, інший колір, інші комплектації чи щось, щось інше, контакти знаходяться під цим відео, відео, телефонуйте, задавайте запитання, я вам відповім на них, відповідно від-, надам потрібну консультацію, а і зможемо вибрати для вас потрібний автомобіль в потрібних для вас параметрах, а ми йдемо далі до наступного автомобіля. Ford Escape дві тисячі двадцятого року випуску, за шість сто ми взяли на аукціоні, це у нас страхова компанія продавала з пробігом тридцять три тисячі миль, і цей автомобіль в крутій класній комплектації S E L.
І е, у нього невеличкі передні пошкодження. Цей автомобіль приїжджає в Україну по, по ціні чотирнадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Ви можете бронювати уже зараз його у нас е, під себе. І це досить вигідна, крута, класна ціна, враховуючи, що подібні автомобілі е, десь по двадцять чотири-двадцять шість тисяч продаються на авторіа, ви під себе можете зробити його значно дешевше. Дивимося, що у нас по пошкодженням. Як бачите, у нас розібраний передок, у нас на місці жалюзі, касета радіаторів, дистронік, все у нас є ось тут на місці. А ось тут, де у нас помалювала страхова, ось тут якась стрілочка, ось тут якийсь кружочок, бачите, ось саме в цій частині у нас щось невеличке приїхало. Завдяки тому, що у нас розібраний автомобіль, ми бачимо, що сильної, сильного пошкодження силової конструкції автомобіля немає. І я вважаю це досить великою перевагою у цього автомобіля. У нього класна крута комплектація з датчиками сліпих зон, красиві диски, безключовий доступ, запуск автомобіля з кнопки. Е, автомобіль має дистроник, може їхати за іншими автомобілями, прив'язуватись, тобто адаптивний круїз-контроль, що досить зручно. Фотка переднього простору. Бачимо, ось у нас лонжерони, вони у нас на місці, двигун не обнімають. Завдяки тому, що у нас розібрана повністю передня частина автомобіля, у нас все досить гарно прослідковується, і ми бачимо, що у автомобіля пошкодження не критичні. Я вважаю це великою перевагою. Безпека у нас на місці, вона не спрацювала. В автомобіля шкіряний салон повністю, в автомобіля ярко виражена бічна підтримка, електроприводи сидінь, Apple CarPlay, Android Auto, електрокришка багажника, автозапуск, це все в автомобіля також є. Ось у нас пам'ять сидінь, чотири склопідіймачі, шайба повного приводу, клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма. Все є на цьому автомобілі. Ось такий великий екран, на якому ж розміщується сам Apple CarPlay, Android Auto, всі сучасні функції. Тобто сучасний класний автомобіль з невеликими пошкодженнями можна уже зараз бронювати під себе в дорозі. Ще у нас видно, що з автомобілем прийде дві фари, також жабо і, можливо, ще якісь запчастини положать з ним, але це ми будемо бачити, коли автомобіль буде безпосередньо на перевізнику. Тобто нам потрібно буде набрати запчастини напередок, навісити їх, роботи досить таки багато не планується. Знову ж таки, якщо рахувати ремонт по фотографіям, його можна нарахувати і на три тисячі доларів, але давайте виходити з вами все-таки з реальності. Знову бачимо, ось, будь ласка, шістнадцять тисяч доларів у нас ціна відновлення оціночна автомобіля, і навіть якщо ми їх розділимо на чотири, то це буде чотири тисячі доларів. Ціна відновлення цього автомобіля може вийти в Україні. В реальності з практики скажу собі так: краще до п'яти заложити, зробити в автомобіля більше, тому що ви вкладаєте гроші в свій автомобіль. Да? Коли людина перекупник, коли вона робить автомобіль на продаж, У неї задача як чим найменше вкласти грошей в автомобіль, щоб чим найдорожче його продати і найбільше зробити маржу, тобто найбільше заробити. Коли ви робите автомобіль під себе, ви замовляєте запчастини, роботи, селінблоки, все ви замовляєте на свій автомобіль і ви платите саме за це. Ви інвестуєте кошти в свій автомобіль і відповідно автомобіль, автомобіль відповідної якості ви і отримуєте. І тобто на одній чаші буде автомобіль на продаж, а інший зроблений під себе, реально під себе, а не так, як розповідають на авторія, да? То е, на цій чаші буде все-таки переважувати ваш автомобіль, тому що ви вклали в нього гроші, а не в герметики, в клей і в саморіз. І ось буде різниця. Так навіть якщо вийде ремонт і до п'яти, то автомобіль вийде там біля дев'ятнадцяти тисяч, може й менше, може й менше, реально ви можете бронювати авто під свій ремонт, самостійно зайнятися ремонтом, ще дешевше може на чомусь зекономити, зробити. І в результаті ви отримаєте авто дешевше, ніж на авторія. Як на мене, це досить таки велика і суттєва перевага. Ідемо далі. Наступний автомобіль ми з вами розглянемо Jeep Renegade дві тисячі вісімнадцятого року. дві тисячі двісті взяли на аукціоні в страховій компанії ЦСА. п'ятдесят чотири тисячі пробіг в автомобіля на автоматі, і автомобіль у нас в такому сріблястому кольорі має невеликі передні пошкодження. Давайте дивитися його фотографії. Забіжу наперед, ціна автомобіля, поки він в дорозі, дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Саме по цій ціні ви можете забронювати цей автомобіль прямо зараз, і я вважаю, це досить вигідна ціна, тому що аналогічні автомобілі продаються на авторія десь сімнадцять-вісімнадцять тисяч, ви можете зробити під себе його дешевше. Ідемо далі і дивимося. У нас фронтальні передні пошкодження, щось заїхало в передню частину автомобіля. А, у нас працювала безпека, ну як стандартно все в джипах, знаєте, ну потрібно буде замінити два крила, капот, бампер, решітку, фари. Це все піде під заміну і потрібно буде зробити безпеку і лобове скло, як правило, розбите, коли спрацьовує безпека у автомобіля. Це потрібно врахувати. В автомобіля гарна комплектація, ось ми бачимо у нас тканевий салон, це не шкіра, але тим не менш у нас є електроприводи сидінь, датчик світла, шкіряне кермо, двохзонний клімат-контроль, у нас великий екран з Apple CarPlay, Android Auto, автозапуск є в автомобіля, круїз-контроль, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, пам'яті нема, клімат двохзонний розміщений ось тут, електроручник, тобто всі сучасні комфортні функції автомобіля присутні. п'ятдесят чотири тисячі миль, це там біля вісімдесяти тисяч кілометрів, може дев'яносто, це невеликий рідний пробіг, і на цей автомобіль також ставиться газ четвертого покоління. Враховуючи, що він приїжджає дев'ять тисяч дев'ятсот доларів, давайте знову ж таки рахувати по фотографіям.
По фотографіям можна нарахувати і на три-три з половиною тисячі доларів ремонт. Як я вже вам казав попередньо, трошечки більше потрібно закладати, щоб робити для себе автомобіль якісно. І щоб не слухати оцю лапшу на уші, які люблять розповідати хтось інший і розказувати, та дивися, тут тільки фару, крило поміняти. Ні, друзі. Завжди, коли ти робиш автомобіль під себе, набереться комплекс ремонтно-відновлювальних робіт, і навіть якщо зробити цей автомобіль до п'яти тисяч, він вам вийде в п'ятнадцять, і це буде досить вигідно як по авторія, як по аналогічним автомобілям в продажу. Ви підготовите автомобіль під себе і зробите сразу його відразу якісно, отримаєте потрібний автомобіль, не потрібно буде е, бігати, шукати, де потім автомобіль доробити і що з ним робити далі. І е, саме тому я не люблю, коли м, так сильно заменшують вартість ремонту. Та навіть послухати мої слова, ви можете, переконавшись, от берете який-небудь автомобіль і на якесь е, більш-менш прилічне С Т О звертаєтесь і кажете, я от купив автомобіль в Сполучених Штатах, везу його, хочу там у вас рекомендувати. Можете мені хоча б там приблизно по фотографіям оцінити вартість ремонту? Звичайно, вони, як і я, не зможуть вам сказати, скільки точно буде вартість ремонту, але ви побачите, що більшість С Т О вам скажуть, що це буде коштувати, ну, десь так, як я і я, наприклад, називаю. Коли ви зайдете, просто-напросто зайдіть на той самий O L X, хоч то і не точні ціни, але тим не менш, коли ми говоримо там про автомобіль, подивіться, скільки коштує бампер в зборі, не голий бампер, а бампер в зборі, скільки коштує капот, фари, касета радіаторів і так далі. І ви для себе зрозумієте, скільки коштує відновити безпеку і так далі. Що е, коли ось мені сьогодні телефонував клієнт і каже, мені там така-то фірма кидає, порахуйте мені ремонт, обіцяє, що привезе цю машину там в п'ятнадцять з ремонтом. А я говорю, так вона в чотирнадцять тільки заїде, що за тисячу зроблять ремонт, а там центральна стійка сидить в машині. Говорю, вам за тисячу доларів навіть по роботі ніхто центральну стійку не замінить. А ще потрібно запчастини і потрібно буде автомобіль фарбувати і потрібно зробити безпеку. Але люди чомусь на це ведуться. Я не можу зрозуміти чому. А, може ви мені в коментарях поясните, чому так, не знаю. Але, наприклад, знову ж таки, вартість реалістичну ремонту ви можете порахувати і врахувати, зателефонувавши на любе С Т О, вам порахують більш-менш так само. Це реалістично. Тому що люди в результаті потім купують автомобіль і не знають, що з ним робити, бідкаються, бігають, тому що не вистачає грошей на ремонт. Тому що ізначально їм сказали, та тут за дві тисячі, чи за тисячу, чи навіть за три можна все зробити.
Ну, якось так. Якщо у вас залишились до мене запитання, можете написати їх в коментарях під відео, можете зателефонувати. Номер в опису цього відео. Я відповім на всі ваші запитання, проконсультую. Якщо сподобався один із цих автомобілів, ви можете уже зараз бронювати його під себе та вже стати скоро володарем цього автомобіля. Можна робити як у нас на С Т О під ключ, так робити у себе, під свій ремонт бронювати. Якщо ви можете зробити дешевше, реально зробити дешевше, да, то, будь ласка, забирайте, ми не проти. Важливо, що треба знати, що на, якщо будете робити у нас, то на роботи нашого С Т О ви отримаєте додаткову гарантію. Сподобалось відео, підтримайте канал, підтримайте відео лайком, підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!